Слава нашому Богові! Будемо свої серця відкривати дійсно, щоб прийняти життя Слова, щоб пережити Божу присутність і щоб далі йти в цьому житті укріпленими, зміцненими, наповненими Богом, Його присутністю, Його любов'ю. На початку нашого зібрання я зачитаю одне місце, один вірш із Божого Слова. Це буде Дії святих апостолів, двадцять сьомий розділ, двадцять третій вірш. Дії апостолів, двадцять сьомий розділ, двадцять третій вірш. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу і якому служу. Ці слова сказав апостол Павло в трудних ситуаціях. В дуже важкій ситуації, коли ми пригадуємо цю історію, коли вони пливли до Риму на суд кесарів, і коли їхній корабль, як на якому вони плили, попав в величезну бурю. І ось те, що вони попали в цю бурю, в цей шторм, по причині тій, що вони до певної міри не послухалися наставлення апостола Павла. І ось коли ситуація була надто загрозлива, коли життю екіпажу, життю людей, які були на цьому, на цьому кораблі, загрожувало лихо, апостол Павло каже, що мені явився ангел Господній і сказав такі слова. Ангел Господа Бога, якому належу і якому служу. Я би хотів звернути нашу увагу ось на ці слова, які сказав апостол Павло, якому належу Богу і якому служу. Дуже, дуже, знаєте, коли апостол Павло говорить ці слова, це є стиль його життя – належати Господові і служити йому. Це показує весь зміст його життя, весь вектор його життя. Це показує все, чим він жив, дійсно. Належати Господові і служити йому. Але не у всіх людей так буває. І не у всіх людей, які шукають Господнє лиця, для яких Бог десь небайдужий. Я не говорю про людей, які десь взагалі відкидають Господа, які вважають себе атеїстами чи ще якимись там е, людьми. Але люди, які десь знають Бога, десь до якій певній мірі вірять в Бога, чи всі люди можуть ось так сказати про себе? Впевнено, твердо, рішуче, якому я належу і якому я служу. І я розумію, що ось цього вислову, ось цієї інтерпретації, яку сказав Павло, може бути різні версії. Може бути різні варіанти, може бути не належати і не служити людина Господу. Людина може Господу належати і не служити.
Людина може Господу належати і служити. І ось дійсно багато людей в цьому світі, вони думають, що вони належать і думають, що вони служать Господеві. Люди дуже часто думають, що коли вони народилися в якійсь певній країні, в якійсь певній релігійній формі, в якомусь певному релігійному обряді, в якихось звичаях чи якихось традиціях, чи якихось формах, яких їхні батьки, їхні нащадки поклонялися Богові, то люди часто думають, що ось те, що вони народилися вже в цьому, вони автоматично належать і служать таким чином Господеві. Але Слово Боже каже, що десь зовсім воно не так не є. Чи, верніш, так не є. І апостол, навіть Ісус Христос, пригадуєте, Він дуже чітко поділяв людей на дві категорії. І ось коли одного разу з Христом виникла ось ця суперечка, коли до Христа прийшли ось ці його противники, ось ці старші, <clears throat> ці фарисеї, ці книжники, ці люди, які противилися тому, то Христос, пам'ятаєте, що Він говорив до них? Христос сказав, що не всі люди належать Богові. Вони дискутували, вони з ним казали, що ми знаємо, каже, ми рід Авраамів. Ми, каже, нічиї невільниками не були, ми рід, каже, Авраамів. Ці люди, вони теж так думали. Вони думали, якщо вони належать одному із колін Авраама, одному із колін єврейського народові. Вони люди думали, якщо вони тримаються певної форми, якщо вони виконують якісь певні обряди, певні звичаї дотримуються, чи якихось певних передань дотримуються, то вони думали, що таким чином вони автоматично належать до того, що вони є Божий народ, Божі люди і Божі діти. Але від Христа вийшло таке зовсім інше твердження. Христос сказав таку різку річ, важку для слухання річ. Христос сказав, що ви не є діти Авраамові. Каже, ви діти диявола. Тому що Авраам, отець ваш, він те, тому що каже, ваше, чому? Тому що наука моя не вміщається в вас, і ви хочете мене вбити. Авраам, він слухався Господу Бога. І навіть коли в Авраамове серце не вміщалася ось ця наука, тому що дійсно Авраам не вміщав своїм розумом те, що Господь йому говорив. Ми розуміємо, що Авраам не вміщав того, коли Господь сказав йому, візьми свою сім'ю, візьми і йди в той інший край. Я думаю, він був теж незгідний, але він послухався від серця того голосу. Він послухався від серця того голосу Бога і пішов за голос, куди каже. І потім ми знаємо ще один такий, коли Господь випробовував Авраама, каже, візьми, ми недавно чули навіть на зібранні, візьми сина свого, єдинорідного свого.
І принеси його в жертву на тій горі. І Авраам теж, я думаю, що він не вміщав в своєму розумі. Він не згідний був з тим. Але написано, що він став з самого ранку. Він ні на хвилю не замешкався. Він був готовий виконати те, що Господь йому велить робити. Тому що він вірив і довіряв своєму Господу. Він вірив і довіряв, що Господь, Він бажає для нього найкращого. Що Господь може провести його в будь-яких ситуаціях. Що Господь може провести його в будь-яких труднощах. Що Господь може відновити і віддати те, що він може для Господа посвятити. І ось каже Христос, ви не такі. Ви не так за голосом Господнім ідете. Ви, якщо щось не вміщаєте в своєму серці, в своєму розумі, ви вбити мене готові, каже. І тому ви не є діти Авраамові, а ви є діти, каже, диявола, ваш отець диявол. Яке серйозне таке обвинувачення, яке серйозне таке слово було до тих людей. І ось ці люди, які думали, що вони належать Господу, вони також думали, що вони і служать Господеві. Але чи можливо Господеві служити і йому не належати? Чи можливо так буде служити Господеві, догодити йому і не належати йому? Господь каже, що кожен, хто до мене приходить, мусить вірувати, що я є. І ось ці люди, вони думали, що вони таким чином служать і догоджають Господи, виконуючи якісь певні традиції, звершаючи якісь певні обряди, дотримуючись певних передань, вони думали, що ось таким чином вони служать своєму Господеві. Але ось коли ми читаємо пророка Ісаї, ми пригадуємо, як Ісая починав своє служіння. Як Ісая починав своє пророче служіння, яке дійсно теж до цих людей, які думали, що вони є люд власності Божої, які думали, що вони насліддя Авраамове, але які такі дійсно жорстокі для їхнього серця були сказано через пророка Ісаю. І він каже, коли ви приносите ваші жертви, коли ви, каже, святкуєте ті свята, суботи, каже, я не можу їх знести. Господь каже, я не можу їх знести, каже, коли ви руки простягаєте свої до мене, я мружу очі свої. Навіть коли ви молитви примножуєте, каже, я не слухаю вас, тому що ваші руки наповнені кров'ю. Неможливо ось, неможливо триматися, якщо ти належиш Господові. Якщо ти його не знаєш, то неможливо йому догодити, неможливо йому служити. І кожна людина, яка хоче догодити Богові, хоче йому служити, хоче бути корисною, вона має належати для Господа.
Вона має належати для Господа. Яким чином? Категорія людей, які належать до Господа. Як людина стає належною до Господа? Ще трішки на цьому тижні ми вже будемо згадувати ось ці дні святкові, пасхальні, дні Воскресіння будемо згадувати. І ми всі з вами, мабуть, знаємо та чули про те, яким чином ось цей народ, Господній народ ізраїльський, він був виведений із землі єгипетської. Як ось цього рабства фараон не хотів їх відпускати? Наскільки тяжка рука фараона, наскільки вона гнітила, наскільки вона давила, тяготіла над народом ізраїльським. І ми пригадуємо, яким чином, як так сталося, що вони вийшли. Ми пригадуємо ось цю ситуацію про це пасхальне ягня, та? Коли Господь дав своє повеління, коли Господь дав свій шлях, якщо ви хочете бути вільними, якщо ви хочете виходити, Господь дав свій шлях. І Він сказав зробити так, то так. Принесіть оце пасхальне ягня, заріжте його, і візьміть крові цього пасхального агнця і помажте двері, ці двері, косяки дверей. Так і зробити. І ми розуміємо, що були люди, які народ послухали цього Господнього слова. Але, мабуть, не всі. Народ написано, що єгиптяни не послухалися того. І ми можемо зрозуміти, ось, ось о, <clears throat> уявити собі можемо, як це відбувалося, так? Ми можемо уявити, що була тільки одна умова. Була тільки одна умова. Для того, щоб отримати життя, була тільки одна умова. Яка ж це умова була? Чи ти маєш бути якийсь гарно вдітий, умова була? Чи ти маєш піти щось зробити? Ні. Чи ти маєш, може, піти до когось вибачення попросити? Ні, недостатньо було. Чи, може, чимось пожертвувати, може, була умова? Ні, не було. Одна єдина умова – взяти крові з цього пасхального агнця і помазати косяки дверей. І ми розуміємо, що люди, які зробили, за тими дверима були зовсім різні люди, правда? Кожна сім'я, там в кожній сім'ї були зовсім різні люди. І ми розуміємо, напевно, і уявляємо, що там були люди з різними серцями, що там були люди з різним станом. І хтось, можливо, що вчора вечором когось образив. А можливо, що хтось вдень, тому що це робилося вечором, він ще щось вкрав когось. Можливо, когось скривдив, можливо, хтось якийсь такий важкий гріх, чи не можливо, хтось в перелюб впав в той час. Але прийшов вечір, пройшов час, пройшла мить. І двері ось цього дому, вони були помазані, косяки цього дому, вони були помазані ось цією жертовною кров'ю Агнця.
І смерть не прийшла. І смерть не прийшла. І смерть не прийшла. Чому? Тому що вони добрі були? Тому що вони щось добре зробили? Ні. Тому що вони виконали цю умову. Тому що їхні косяки, їхні двері, вони були помазані ось цією кров'ю агнця. І ми розуміємо, що в домах, чиї двері не були помазані, там теж були і зовсім різні люди. І там, можливо, були теж, можливо, були і недобрі люди, які теж когось скривдили чи образили. Але, можливо, там були і добрі люди, які добро вчинили, які комусь помогли, які когось підтримали, які чимось комусь пожертвували. Але в їхній дім прийшов ангел-губитель. Чому? За праведність їхню? Ні, по тій же причині. Тому що не прийняли. Не прийняли ось цього повеління зарізати ось це пасхальне ягня. Не прийняли. І в їхній дім, в їхню сім'ю прийшла ось ця смерть. А ті, що прийняли, вони всі будуть жити. І всі будуть жити тільки завдяки ось цьому крові пасхальної ягняти. Ось для того, щоб належати до народу Божого, треба прийняти ось цю кров, прийняти ось це веління, прийняти ось цей шлях, який сьогодні Господь пропонує, прийняти його в своє серце, прийняти його до себе. І ось каже Господь, що ті, хто прийняли, коли ми читаємо Євангеліє від Івана, вона починається тими словами, що всі ті, хто прийняли ось це слово, всі ті, хто пішли цим словом, їм написано, дано владу бути Божими дітьми. Вони мають бути, вони мають владу, вони мають офіційно в статусі дітей Божих. І ось навіть коли ми читаємо знову ж книги Старого Заповіту, ми там знаходимо такі місця про священників, які були там. І ось ці священники, вони мали такі нагрудні ефоди, і на тих ефодах вони були дванадцять камінців. І ось на тих дванадцяти камінцях в них були вирізані імена синів Якова. На кожному камінні. І ось коли цей первосвященник, він заходив в святиню, він коли заходив в скинію, чи потім в храм, коли заходив, він коли заходив, кадив перед тим жертівником, і коли він потім ходив перед жертівником кадіння, коли він заходив ось цей в святеє святих, коли він приходив перед лице самого Бога, до того ковчегу заповіту, коли він мав тільки право раз на рік зайти в ту святиню, він туди заходив ось цими іменами, він туди приносив перед Боже лице, він приносив ось цей, ось ці імена всього народу. Він весь народ приносив перед Боже лице ось цими приємними пахощами, і він був тим предстоятелем за весь народ.
Щоб гріхи народу були покриті, щоб народ він став народом Божим, щоб він став власністю Божою. І так само про Христа сказано, що Він із своєю кров'ю, Він увійшов не в рукотворну святиню, а Він увійшов в святу святиню неба, тому що там в небі, ми розуміємо, є певна святиня теж, де земна ось ця була побудована на зразок тієї, і Він увійшов з нашими іменами. Коли ми приймаємо Його в своє життя, коли ми приймаємо Слово в своє серце, коли ми пускаємо це в своє життя, Христос із цією кров'ю, Він сам перед лицем Божим приніс наші імена. І Він знає кожне ім'я. І Господь, Він знає ім'я кожного. Кожного, кого Христос приніс до Нього. Кожного, хто впустив Його в своє серце. Кожного, хто довірився Йому в своєму життю. Там наші імена. І через те Христос говорить, що ваша радість, ваша радість, вона має бути від того, що імена ваші там в небесах. Що там не будете догадуватися, що Господь кожного з вас знає по імені, і тим вам потрібно радіти, на якими сьогодні ми тимчасовими досягненнями, але ось ця радість від того, що ваші імена я приніс перед Боже лице. І ви записані, і ви в Господа, і ви Божий народ, і ви йому належите, ви стали людом власності Божої. Таким чином людина стає, коли вона приймає, людина починає належати до народу Божого, до його дітей. І ось апостол Павло казав, що я і належу Богові, і служу Богові. Але буває в нашому житті таке, що ми можемо прийняли, впустили Христа в своє серце, ми стали записані, але ми десь не біжимо служити Господеві. Ми ось діти Божі. І ось той самий Павло, пригадуєте, коли він навертався до Господа, він теж не належав і не служив, та? Коли він навертався до Господа, ось перші слова, які він сказав Господові на відповідь на, його, на це, що Христос сказав йому, що я маю тобі робити? Ось що я маю робити? Що ти хочеш, щоб я робив? Ось, і ось людина, яка приймає Господа в своє життя, ось як добре, коли в її серці зразу є ось цей поклик. Що я маю тобі робити? Як я маю тобі служити, Господи? Яким чином я маю тобі служити, Господи? Що я маю для тебе робити? І Христос, Він каже, що може бути такі, що, що не, не спішай служити, але ми знаємо, це небезпечний і вузький шлях. Це небезпечний і слизький шлях людини, тому що ми пригадуємо, та, коли Христос теж розказував притчу про двох синів, що в одного батька було два сини. Він пропонує обом. Він пропонує сину, йди служи, і один з готовністю відкликається, але не йде. А другий, не хотячи, переламує себе, смиряється перед Господнім Словом і йде служити Господеві.
Можна ще іншу притчу згадати про двох синів, та про цю притчу, яку ми називаємо блудного сина. Там ми там теж знаходимо двох синів, які теж не хотіли служити. Вони не належали, вони були в домі батька. Вони були в домі батька. Але ні один, ні другий ну, не хотіли служити Господу, та? Не хотіли йому служити. І перший зразу збунтувався, та? А ми знаємо, старший він все-таки служив. Але це служіння його, воно було під примусом. Ну, не було приємне для, для батька. Він не любив свого батька. Він не допевнявся, що батькові приємне. Він теж шукав свого, як той молодший син, він теж шукав свого. І ось той молодший, ми потім знаємо, як він напам'ятався. І він зрозумів, я піду, і я буду в домі батька щось робити. І я буду в домі батька щось робити. І як це добре дійсно, коли людина може сказати про себе, ось як апостол Павло казав, я належу і служу своєму Господові. <clears throat> Сьогодні може виникати питання, дійсно, в багатьох нас, ну як я можу служити Господеві, та? Ну яким чином я можу бути корисний, чи яким чином я можу бути корисний? Ні здібності, ні таланту. Ну ось це та, ті, що мають якесь там видиме служіння, ну ось ті служать Господу. А чи я можу служити якось Господові? Чи Господь приймає моє служіння? І ось коли ми читаємо книгу Дій апостолів, там в тринадцятому розділі написано про церкву в Антіохії. От там написано, що в тій церкві вперше християн назвали християнами. І ось в тій церкві були люди. Та й написано, що там була перша церква, була велика, була чисельна церква. І написано, що в ній були і пророки, і служителі, і молитовники. І ось з тієї церкви Господь послав і Павла, і Варнаву на служіння, на місію. І ось перше, що людина, коли вона має, коли вона хоче служити Богові, їй потрібно бути в тому місці. В тому місці були, в тій церкві були різні люди, правда, там були і написано і вчителі, і пророки. І пророки вони пророкували, пророки своє служіння робили перед Господнім лицем, звершали, а вчителі навчали, вчителі своє служіння звершали перед Господнім лицем. Молитовники вони своє служіння перед Господнім лицем звершали, але вперше на тому місці треба було бути. Потрібно бути на тому місці. І сьогодні, ми, щоб там бути, якесь служіння звершати, щоб Господеві служити, потрібно бути в правильному місці. Потрібно бути в тому місці, де Господнє Слово звершається, де Слово звучить, де славиться, де вчителі є, де наставники є, де проповідь є, де пісня є. Треба бути в тому місці. І, можливо, сьогодні для когось це початки, це просто, щоб служити Господеві, можливо, сьогодні для когось треба просто прийти і бути на цьому місці. І ось це буде все його служіння. Бути на цьому місці, бути в домі, де слово звучить, де наука звучить. І ось це буде все його служіння. А Господь далі покаже, яким чином. А Господь далі покаже, чи ти будеш пророком, Чи ти будеш вчителем, чи ти підеш десь на місію. Господь далі покаже. І ще мені пригадується таке одне місце Божого Слова, що послання до Римлян, та Слово Боже каже, що Царство Боже, пригадуємо, не їжа, не питво, а праведність, мир і радість в Дусі Святому. І потім каже, хто цим служить Господеві. Ось хто цим служить Господеві, в Дусі своєму служить. Хто має в серці, заховує мир. Хто пильнує про цей мир в своєму серці. Хто пильнує про те, щоб цей мир він приносив радість. Радість від спілкування з Богом, радість від того, що його ім'я, його ім'я записано в небесах, радість від того, написано, хто заховує, хто пильнує про те, хто переживає за те. І Господь каже, це служіння. І Господь вважає на таку людину. І Господь дивиться на таку сестру чи брата. Господь дивиться на такого чоловіка, тому що він розуміє, що ця людина хоч перед його лицем ходить. І що вона молиться, і що вона шукає його, і що вона хоче йому догодити чистотою свого серця. Можливо, вона якась обдарована, не якась талановита, але її ходження в чистоті її серця. І Господь, Він вважає на таке служіння, і Господь благословляє таку людину. І бажання сьогодні, або всіх нас, щоб кожен про себе він міг, мав таку відвагу сказати, що Господь, я йому належу і я йому служу. І ось навіть в тих обставинах він належав, він служив Господа, але трудні обставини не минули Павла. Але навіть ось в тих трудних обставинах, під загрозою смерті, коли під загрозою було життя, ангел Господь йому являється. Господь допомагає пройти йому різні труднощі його життя. Різні труднощі його життя. Хай Бог допоможе кожному з нам, щоб ми мали відвагу сказати: Господь, я тобі належу і я тобі служу. А Він допоможе, а Він підкріпить нас в наших переживаннях, а Він підтримує ті руки, які сьогодні, можливо, десь впали. Він наповнить серце миром і радістю. Давайте ми піднімемося на свої ноги і попросимо Його благословіння.